Новий малий броньований артилерійський катер отримали на озброєння військово-морські сили. Зазначається, що він успішно пройшов усі етапи заводських та державних випробувань. На катері встановили сучасне навігаційне і радіолокаційне обладнання та озброєння для ураження цілей противника. Він малопомітний для радіолокаційних та інфрачервоних засобів. Бронекатер назвали «Буча». Головне призначення таких катерів – патрулювання, захист важливих об'єктів морської та річкової інфраструктури та протидія ймовірним висадкам ворожого десанту. Дивимося.
Новий катер проєкту «Гюрза-М» введено до складу військово-морських сил Збройних сил України.
Керується дуже добре. Маневреність відмінна. Швидкість дає визначену згідно з тактико-технічних характеристик. Катер спроможний виконувати свої завдання згідно специфікації.
Названо катер на честь одного з міст героїв російсько-української війни.
Враховуючи звернення Бучанської міської територіальної громади, враховуючи героїчний супротив бучан проти російської агресії, російської навали, було ухвалено рішення щодо найменування іменем Буча.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний особисто передав прапор В М С екіпажу судна. Нести службу катер буде у складі річкової флотилії Військово-морських сил Збройних сил України.
Створено безпосередньо орган управління, який буде управляти всіми катерами, кораблями Дніпро, це орган управління річкової флотилії.
Пане Олександре, будь ласка.
<laughs> Взагалі приємно дивитись, бачити, коли Збройні сили отримують нові, нові зразки озброєння, броні, неважливо, це на землі чи на воді, як в даному випадку ми бачили. Але, бачите, все так скромненько, ніхто не каже, хто, де, що, куди.
Але ми скажемо.
Да?
А ми скажемо.
А, нагадаю, що за такий саме броньований, малий броньований катер судять досі Павловського генерала, да? Але чомусь, бачите, беруть далі на озброєння. То погано було, це вже, да, да.
Судять і беруть на озброєння.
Це перша історія. Друга історія. Дуже м- цікавим є той факт, що, ну, наприклад, наскільки мені відомо, Міністерство оборони не розрахувалося за цей катер, да? І хто, ви думаєте, виступив спонсором того, щоб його добудували, проінвестував в це добудування, і для того, щоб армія отримала відповідно новий зразок озброєння, в даному випадку В М С У. Звісно, Петро Порошенко профінансував цей катер, і Збройні сили України отримали сьогодні його новий, там нова система озброєння, там Стоїть кулемет сім шістдесят два, там стоїть проти корабельна пушка, там стоїть гармата і так далі, і так далі. Цікавим є, що в ГО «Справа громад» буквально ще там в березні минулого року спеціалістів, які його мали далі добудовувати, да, вивозила з окупованих, з пів, напівокупованих територій, вивозила спеціалістів і збирала матеріали, там спеціальні якісь мастила, рідини, які, в яких мають там всі деталі ці довироблювати, виготовляти і так далі.
Неймовірно.
Шукала, вишукувала, якби... Тобто він наполовину волонтерським шляхом ще й добудований, зроблений і переданий Збройні Сили України. Звісно, в офіційних пабліках вам про це не скажуть. І в єдиному марафоні, да, бо в нас там тільки одні герої, одні е, звільняльщики територій, да.
І на єдиному марафоні. Арестович.
Е, ну, я просто вам повідомлю, щоб ви, щоб глядачі просто були до кінця проінформовані. Так, щоб ви розуміли, завдяки кому цей катер от, на воді буде виконувати безпосередньо функції по охороні, обороні нашої з вами території.
Велике дякую. Пане Олександре, знаєте, ви, ви, ми зараз підняли дуже важливу тему, так? А тема ця полягає в тому, що на сьогоднішній момент, починаючи з дев'ятнадцятого року, всі програми були прикриті. І зараз, коли у нас є Storm Shadow, дякувати, що взагалі Storm Shadow є, а якби у нас не було, нам нема чим наносити удари по воєнних об'єктах ворога, як, наприклад, сьогодні вранці, вночі було завдано по воєнного аеродрому. А тому що у нас немає вітчизняної зброї, якою ми без жодних запитів, а можна, а можна від наших європейських партнерів просто взяли, використали українську зброю по території окупанта.
Да. Е, нагадаю просто глядачам, якби ми мали власні зразки ракет середньої або дальньої е, дальності, то ми б ні в кого не питали, чи ми можемо там по Москві шандарахнути, чи не можемо. Ми виключно погоджуємо з нашими партнерами, чи можемо ми там зайти чи не зайти на територію, бо ми використовуємо їхнє озброєння, і ми зобов'язані це погоджувати з ними.
Так?
Да? А якби мали своє, власне, то ніхто б ні в кого не запитував, бо в нас вже там, я думаю, не тільки башні там безпілотниками атакували з Кремля, те, що ми бачили. Ми вже бачили дуже багато іншої бавовни, і, можливо, б ця війна вже давно і закінчилась. Да?
сто відсотків.
Але, на жаль, ми маємо те, що ми маємо. Ми, нагадаю, пам'ятаємо, як до двадцять четвертого лютого згортались програми і, наприклад, там Павлоградський завод, який виробляв і паливо для ракет і так далі, він вже працював там ледь на, на, на півзміни, да? Е, е, хоча до цього працював в повному складі, коли ракетна програма при минулій владі розгорталась, розроблялась, відновлювалась і так далі, і так далі.
Ми згадаємо, та багато, скільки там танків вироблялось на танкових заводах, так само не передавалась майже техніка. Ми всі пам'ятаємо, як нам чудово розказували, що збільшили суми там на оборону і цим вихвалялись навіть більше, ніж це було при Порошенка, але ж ці гроші ніхто не використовував. Вони всі повертались куди? В казначейство в кінці року, як невикористані кошти. Бо показником роботи будь-якого виконавчого органу, в даному випадку Міністерства оборони, є освоєння тих коштів, які виділяє держава там на ті чи інші речі, в даному випадку на оборону. Якщо міністерство не здатне використовувати і освоювати в повному обсязі ці кошти, значить воно є що? Недієздатним. Значить, треба переглядати взагалі тих керівників, які його очолюють, чому так відбувається. Да? Ми пам'ятаємо Тарана, да? Пам'ятаємо провал один рік, другий рік з оборонним замовленням. Це, ну, коли це відбувається один раз з якихось там причин, ну це можна якось пояснити. А коли це системно один, другий раз відбувається, при тому, що ворог налагоджує логістику до, до наших кордонів, стягує війська і так далі, і так далі. Ну, вибачте, ну, звісно, ми цим будемо розбиратись, коментувати, дискутувати на ці теми після війни, але будемо точно.